Всіх вітаю! Сьогодні випробовуємо Linux-дистрибутиви через браузер, дизайн чи реальний досвід. Ти обираєш Linux-дистрибутив очима, а я покажу, як відчути його на дотик. Коли ми шукаємо ідеальний Linux-дистрибутив, нас часто зваблює дизайн, гарні іконки, прозорі панелі, схожість на macOS. Але що буде, коли тобі реально потрібно щось більше, ніж просто зовнішність?
Ти це серйозно?
Сьогодні ми поговоримо про інструмент distrosea. Це місце, де можна не просто гортати скріншоти і читати сухі описи, а реально погратися з Linux-дистрибутивами прямо в твоєму браузері. Посилання буде в описі під відео. Тут можна спробувати більше сімдесяти дистрибутивів без встановлення, без віртуалок і, найголовніше, ніякого головного болю. Хочеш зрозуміти, чим Arch відрізняється від Fedora або чому всі говорять про Nix O S? Просто заходиш і запускаєш. І головне, це безкоштовно.
Here I come. Oh, here I come.
Дизайн чи досвід? Після цього відео ти знатимеш відповідь, оскільки ти тепер не тільки можеш дивитися на скріншоти і списки переваг дистрибутиву, а й відчути, як воно та що насправді з себе представляє. Пиши в коментарях, який дистрибутив тобі зайшов найбільше. І не забудь, свобода починається з вибору. Дякую за увагу.